Ну що ж, настав час фасолі. Буряками вже майже закінчили, там ще трошки то, то досадить мама окремо. А фасоля. Фасолю я от прочитав в інтернеті, що бачите, отакі <clears throat> чорні штучки, що перед тим, як її висаджувати, потрібно зробити розчин з чеснику і води. От я його зробив, бачите, в мисці. Це фасоля вже мочилася. Ну, там писало, що в цьому розчині, е, <clears throat> в цьому розчині вона б мала півгодини бути, а ми протримали трохи довше. Ох, пахне чесником фасолька. Ох, <clears throat> би ніяка мушкара зараза не бралася. Е, ну, тут вона вже висихає, і потім будемо вже на городі, е, покажу, як я планую то висаджувати. Але ще сипемо далі. Тут, бачите, багато такої бракованої, то би бажано її вибирати. То так, одною рукою не дуже вийде. Зараз я виберу. А тут, ну, може десь і попадеться ще, ну, при садінні ти будеш дивитися, ну, оцю з цими цятками, я не знаю, як то по-научному воно там називається, це хвороба якась, то треба геть варити її корові їсти. Так що так, зустрінемося вже на городі. Що ж, я вже на полі зробив таку апаратуру, планку таку зробив на метр. Ну, вона має більше, але просто е- саморізи на метр закрутив два і один посередині на п'ятдесят сантиметрів. Тобто між е- диньками буде метр, а посередині ще буду давати фасоль. Головне не запутатись, не десь там не промахати, як воно має бути. Ну і так. І пішов. То що, ну, горбатитись треба, але ну, то щось можна вдосконалити, але я не знаю. Поки що нічого не вдосконалюю.
Фасоля пахне чесником, так як я в відео говорив, що, ми, що я її продезінфікував. Тут от всякі скіпки продезінфікував в чесниковому розчині. Має бути добре. То буде швидко йти, бо то метр, метр, шик. Ти тих, ти так сто раз, та й буде сто метрів. А це, ну але то я буду робити цей рядок так, типу, це з деньками буде, потім рядок буде просто самої фасолі, потім знову з деньками. Бо читав, що між самими деньками, та якби має бути, ну, от так, так в рядку, такий інтервал по метру, і між ними ще має бути ну, півтора метра, тут буде метр двадцять. Десь так, ну, або метр з чимось. Ну, метр двадцять буде. Оце нормально буде рядок такої мішаної, потім фасоля сама, потім знову мішана і пішло-поїхало. Так що так, потім познімаю далі, як то воно йде. Садіння фасолі. Дубль перший. Так, от маємо мірки на планці. Чик. Помічниця допомагає. Оп. І погнав. сорок сантиметрів. Інтервальчик. Містер інтервал. Щоб потім можна було чи просапати, чи щось з нею зробити, щоб не було густо. І печеш. Так, закінчилась фасоль. Тут фасоль і дині, і гарбузи. То ми вже посадили. Ще трошки лишилося. Вже фасолі небагато. Ще три рядки. Ще сьогодні-завтра погода і то зробиться. Все, рядок закінчений. Так що так. А, ще треба. Не пускають. Вже думав, що закінчений. Все.